От поставив я вчора перехідник або подовжувач штока вилки. Ну, це такий самий маленький. Піднімає на 70 мм. Ну і воно виявилось, як завжди, лайно. Я вчора затягував до всірачки ці штуки. Боявся, щоб різьбу не зірвати. Спочатку нормально було, а доїхав додому. А коли доїхав додому, воно вже стало прокручуватись. От виходить, тримаю легко колесо, прокручується. Ось так тепер в цю сторону. Ці гребані китайці ніхіра не ставлять. Не знаю, чому так вийшло. Знову підтягується. Тобто, можливо, цей метал, алюміній, такий сраний, що він усівся десь тут. І все це послабилось. Ну, він взагалі не затягує. От тільки що я затягнув, ось дивіться, беру і однією рукою. Ну що це за лайно? Прийдеться сюди робити типа якогось штифта. Буду щось мудрить. Ну от, рідний теж достатньо вільно ставиться, але він затягує нормально, тримає чудово. Ось є люфт невеликий. Не можу зрозуміти, в чому різниця. Тут в рідному поверхня більш шершава. Можливо, тут потрібно наждачкою пройтись.
Тобто тут рідний затискає нормально, тримає, а не тримає ось цей перехідник. Я його не можу затягнути. Тут, по-перше, прослаблено оцей розмір. Воно таке дуже тіліпається. Ну, поки що не хочеться свердлить. Спробую, можливо, получиться наждачний папір тоненький сюди отак прокласти. І тоді воно зажметься. Можливо, не знаю. Хочу спробувати. Ну так, можливо, буде тримати. Тепер нормально відчувається, що він затискається, закусується. Тобто, думаю, буде нормально, коли вже повністю затягну. І так, прикрутив я цей шматок лайна. Тримається тепер він з наждачним папіром. Якщо покатаюсь, попробую, можливо, щось тут з ним знов трапиться, тоді прийдеться робити, як я хотів, одразу штифт сюди просверлити і закрутити, можливо, шуруп якийсь, саморез, а можливо, болт, і насквозь туди. Ну, так, десь до середини. Тоді вже точно буде тримати. Ну, а поки так, спробую. Зараз все нормально, міцно. Ось тримаю.
Тобто не так не можу я його здвинути. Тобто зараз нормально. Так що, народ, я фотографію вставлю, який це перехідник, щоб ви знали. Все. Кінець зв'язку.